Всім привіт! Сьогодні розбираємо приклад з тесту SAT, задачі на відсотки. І так, у нас питають, скільки мілілітрів необхідно нам взяти 65% кислотного розчину, додати його до 60 мл 40% розчину, щоб отримати 50% розчин. Це задача на змішані відсотки. Якби ключ до її розв'язання – це перехід від відсотків до якоїсь фізичної величини. В нашому контексті це будуть мілілітри. Як ми з вами це робимо? Дивіться, у нас є три розчини, ось ми прямо їх зараз пропишемо. У нас є два розчини, які ми змішуємо, тобто ми їх будемо з'єднувати між собою, щоб отримати фінальний третій. Спочатку пропишемо, які у них відсотки. Дивіться, ми беремо 65%, 40% і маємо отримати 50%. Далі давайте подивимося, скільки в нас є всього так, за об'ємом цих розчинів. Дивіться, ми вже знаємо, що 40% буде 60 мл. У нас питають, скільки треба взяти 65%. Частіше за все, що питають, ми беремо за х. І тоді як нам виразити наш фінальний розчин? По факту, дивіться, це сума, так, ми просто змішаємо два розчини між собою. Відповідно, у нас буде загальна ємність 60 плюс х мілілітрів. А тепер дивіться, наша задача конвертувати ось ці відсотки в мілілітри. Почнемо там, де ми знаємо обидва числа. Дивіться, 40% кислоти в 60 мл. Це по факту нам треба знайти 40% від 60. Тобто 60 помножити на 0,4 дасть нам 24 мл кислоти. Ось тут 65% від х мілілітрів, це буде 0,65х мілілітрів кислоти. А в даному випадку у нас виходить 50%, тобто це буде 0,5 на 60 плюс х мілілітрів кислоти. Тобто, що ми тільки що знайшли? Дивіться, ось цій колоночці ми знайшли саме фізично, не в відсотках, а в мілілітрах, скільки кислоти в кожному розчині. І ось тут ховається наше рівняння. Нам треба просто скласти, так, і отримати фінальний розчин. Тобто 0,65х плюс 24, розкриємо дужечку, буде дорівнювати 30 плюс 0,5х. Виходить 0,15х дорівнює 6, а х дорівнює 40 мілілітрів.